Знає на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ FM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про головний біль. Надзвичайно популярна і широка тема, бо, погодьтеся, напевне, немає людини у світі, яка б не хоч раз в житті не відчувала цей головний біль. Він буває різних ознак, характеристик. Але що важливо, якщо після того, як ви випили пігулку від голови, ту, якою ви користуєтеся, вам біль не стих, то це вже означає, що треба бити на сполох. Бо, як виявляється, головний біль може бути симптомом багатьох-багатьох захворювань. Власне, у цьому сьогодні детальніше розберемося із гостями студії. До нас завітали Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини. Добрий день вам.
Добрий день.
Як завжди.
І всій нашій чудовій аудиторії.
Так, як завжди, для нашої чудової аудиторії, для тих, хто нас і дивиться, і слухає, нагадаю, що маєте можливість пройти комплексне обстеження всього організму в одній із двох клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», які працюють у Києві. Зараз назву адреси, але зазначу, що не втомлюємося говорити, що особливо, особливо важливо прийти саме сюди на консультацію, на діагностику, якщо не розумієте, що відбувається з організмом, якщо ходите по лікарях і не можете встановити діагноз, не можете знайти причини свого поганого самопочуття, або не просто поганого самопочуття, а й якихось значно гірших симптомів. Отже, дві клініки. Одна на Лютеранській 16, це поблизу метро Хрещатик, а інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби, без якої жодну хворобу не можна, тобто без виявлення причин жодну хворобу не можна вилікувати. Отже, ця інформація прозвучала на правах реклами. Анатолію Васильовичу, вам слово, не будемо порушувати традицій.
Да. Не будемо порушувати нашу традицію і подякувати нашим Збройним силам України за можливість сьогодні вести эту передачу, розмовляти о здоров'ї, о том, як його зберегти, але кожному воїну ангела-хранителя і вперед до перемоги.
Приєднуємося, як завжди, дякуємо за наш захист. І от сьогодні ранок теж був неспокійний, ніч була неспокійна. Дякуємо всім за можливість жити життя. Повертаючись до головного болю, перше моє питання – що болить?
Ну да.
Що болить в голові? <laughs>
<laughs> Иногда говорят, мозги. Но они как минимум должны быть в голове.
Да, от.
<laughs> <laughs> Или, как моя внучка смотрит, дополнительная ознака ее наявності головы, головна біль.
Угу. Да.
Но на самом деле мозги не болят, потому что там, як в печінці, нема нервних окончань, закінчень. Болят, могут болеть мережа нервів, яка поширюється на шкіру голови. Болят, могут болеть нервы обличья, носоглотки, рота. Могут болеть м'язи головы, шеи, предплечья. И могут болеть кровеносные судини на поверхне под черепной коробкой, которым мозг окружен кровеносной системой, достаточно такой разгалудженной.
Угу.
И в цьому випадку вот, частіше всего это с сосудами. Потому что вообще любая боль — это або нервы, або судини, как правило, в организме.
Угу.
Вот это вот те вещи, які болят. То есть мозги как таковые не болят. Но если порушение происходит, ну, наприклад, там, в гипофизе, в нашей это гипоталамско-гипофизарной оси эндокринной системы, идет сбой эндокринной системы, это может викликать в итоге звужение сосудов и так далее, на спазм сосудов и виникнуть головная боль. То есть мозг в этом плане мозг может быть чинником головной боли, але сам по себе мозок не болит.
Угу. Добре, але ну і в залежності від того, що це болить, нервові закінчення чи якісь нервові м'язи обличчя, нерви м'язів обличчя, то і способи порятунку від цього головного болю.
Знаете, колись я со своим одним моим учителем в медицине, академиком Филипповым, царство ему небесное, уже, на жаль, его в живых нету, ему было почти 90 лет, он ушел из жизни. Мы когда-то сели и решили с ним, у нас был час, мы были в відрядженні, написать чинники головной боли.
Угу.
Но мы написали 73 причины, и мы еще не закончили. Нас позвали на ужин. <laughs> Мы были в Германии. 70. То есть это головная біль, это последнее звено. Вот есть какая-то причинно-следственная зв'язок между головной болью и какой-то там проблемой в организме. Так вот, головная боль — это, как правило, самое последнее звено. Говорит нам, что-то не в порядке. Что-то не в порядке в вашей голове. І не тільки в
Тетяна Борисівна.
Не тільки в
організмі. Не
Да,
голові, хотіла
тільки,
підключайте.
доповнити, можна, да?
прошу, помилився, не тільки в голові, в вашому організмі щось не в порядке.
А, не тільки. А, щось не в порядку.
И вот это вот дуже важливо, і тут важливо, що не пытаться заглушить всю головную боль нестероидным противовоспалительным. Я не буду называть название, все хорошо знают. Девочки прямо ходят, вот у них в аптечке прямо в кармане. О, чуть голова заболела, бум. А потом у нас питання со шлунком, питання з кишківником, питання з печінкой и так далее.
Тетяна Борисівна, чи правильно я розумію, що головний біль не хвороба, а симптом?
Да, ви правильно кажете. І я доповню Анатолію Васильовичу, вони відрахували 72, а ще вважається в літературі 200 причин головної болі. І головна біль являється, як сказав Анатолій Васильович, контролером нашого здоров'я.
Це правда.
Но біль, вона різної інтенсивності і якості, і пацієнтам дуже важко розібратися, чому вона болить. Тому треба звертати на увагу, якщо дуже часто болить, інтенсивно, інтенсивність наростає, я просто трошечки потрошку, да, розказую, то обов'язково треба розібратися, чому болить, а не заглушати таблетками. Бо саме серйозне, да, як часто, ну саме серйозна патологія, яку всі бояться, коли голова стара, це якраз об'ємний процес.
Ну і як часто, правда?
Що це таке? Це може бути пухлина, це може бути кіста, і це можуть бути паразити, які покриті капсулою. І є у нас такі інфекції, як цистицерк, яка може дати нам об'ємний процес, є токсоплазма, є інфекції, є віруси, які утворюють різні утворення, є злоякісні, це називається об'ємний, щось заважає і витісняє, надавлює на нерви, підвищується внутрічерепний тиск і получається у нас головна біль. Особливість об'ємного процесу такова, що можна, якщо вранці піднімаєтеся і ви навіть можете прокинутися за головної болі, тобто спиш серед ночі або вранці головна боль, і часто буває блювота. Ну, люди випивають нестероїдні протизапальні, да, ну, тот же німесін, да, і біль проходить. На слідуючий раз це все повторюється. І поступово протягом декілька днів біль збільшується, то вона поступово становиться сильніше і сильніше. Це практично за неділю, за дві можна запідозрити якийсь об'ємний процес. В цьому випадку швидка допомога, срочно йти до невролога, розбиратися і робити обстеження. Хай краще лишній раз ви сходите до лікаря, чим ви пропустите такий процес. Це дуже важливо. І у мене було таке по роботі пацієнт, хлопчик, який вранці блював і жалувався, що у нього головна біль. І він почав лікуватися гастроентерологом, що у нього застой жовчі. І майже чуть ли не пропустили цей діагноз, то дитина страждала, щоб не робили більше місяця. І це дуже серйозно, там була пухлина. І оце, як отакий синдром головна біль і блювота, це дуже важливо.
Дивіться, я просто про пухлину ще уточню для того, щоб, знаєте, теж люди не подумали, що головний біль – це єдиний симптом.
Угу.
Може ж не при всіх пухлинах?
Ну, я просто сказала, як тому що коли мало, тут ще при пухлинах може бути очагова симптоматика десь випадає, ну не завжди.
Да. Да.
В лобній долі пухлина не буде очагової симптоматики.
Ну.
Ну тут обов'язково головна біль буде при об'ємному процесі, тому що головний мозок не може виростати за черепну коробку.
Угу.
І здавлюється черепна коробка, там нерви, як Анатолій Васильович сказав, судини, і починається біль.
Що тут?
То при об'ємному процесі завжди буде головна біль.
От приклад, у нас є пацієнт, дитина там, 14 або 15 років, а опухоль біля гіпофізу. И вот уже гипофиз прямо сплющенный, вот на последней КТ прямо сплющенный, там сейчас операцию будут робити. І у дитини, окрім головних болей, еще вот связана агрессивность такая, потому что гипоталамусная ось, сдавлен гипофиз, идет выброс гормонов и нерегулируемый.
Угу.
И это не потому, что плохая там, погана дитина или что, но ее, она вот просто ее колбасит, и она не.
Ну так.
Это вот такие вот накладываются, могут быть совершенно с разными симптомами соединены.
Угу. Окей, ідемо далі.
Угу.
Мігрені. Давайте уже по такому, да.
Мігрень. Да, я буквально пару слов хотіла б більше про те, що незнайоме. Мігрень буквально всі знають, і це захворювання виставляється неврологами. Це характерна біль однобокова, тобто з одної сторони. І саме характерне, завжди вона супроводжується аурою. Тобто пацієнти, які хворіють на мігрень, відчувають за годину, за півтора, що у них почнеться наступ, оцей мігренозний.
Угу.
І це мушки перед глазам, очима, стан такий, що ти великий, здоровий, маленький, дезорієнтація, голова кружиться, то хочеться їсти, то ні. Тобто порушення такого стану, що людина себе зібрати не може. Це за годину. Якщо цей симптом, то що я кажу, такі, як не дезорієнтація, як навіть галюцинації можуть бути невеликі. Якщо цей симптом тягнеться більше години-півтори, то треба звертатися за допомогою в медичний заклад. Це признак може бути інших захворювань неврологічних, тому що диференціювати.
Угу.
Ну, я про мігрень не хочу казати, у нас були випадки пацієнтів трошечки. Ми знаходили їх причину, це дуже часто вроджена цитомегаловірусна інфекція. І супроводжуються інші герпесвірусні інфекції, про які ми казали минулим разом. І, на жаль, в моїй практиці, не знаю, як Анатолію Васильовичу, лічних лікарів, інтенсивність і частота мігренозних болей зменшувалась відсотків на 60-70, ну, повністю убрати неможливо, тому що при мігрені, крім спазму артерій і розширення вен, подразнення м'язів, є ще таке доказано, що на нервових закінченнях тройнічного нерва збільшується специфічний білок, який дуже подразнює нерви. І це особливість генетична. Тобто по мігрені багато ще питань, тому повністю убрати неможливо. Я говорю чесно, як є.
Тоді саме головне, щоб пацієнти розуміли, що не треба весь час приймати таблетки. Треба розуміти, чому болить голова. Якщо це мігрень, то є препарати, і є нові технології, появляються нові препарати, які будуть працювати якраз на цей механізм. Зменшується кількість білка і подразнювати.
Угу. Дивіться, от ви кажете, повністю прибрати неможливо. Буквально вчора ввечері ми лежимо, і чоловік мені каже: "О, тобі треба вколоти ботокс". Я так повернулася, подивилась на нього. Він каже: "Ні-ні, від мігреней. От, ну, десь йому щось трапилося". А я пам'ятаю, Анатолій Васильович, ми з вами говорили, що ботокс – це дуже шкідливо.
Ну, ботокс – это токсин.
Ну, як же?
Токсин в организм никогда не будет хорошо. То есть вы опять, это что такое токсин? Он парализует мышцы. Вот, допустим, это связано со спазмом мышц головы, и вы парализуете мышцы, вы убрали. Это примерно тот же вариант, что с таблеткой. Из той же серии. Это когда вы едете в автомобиле, у вас что-то стук какой-то, колесо постук. Вы громче музыку сделали, о, не стучит, едем, отлично.
Да.
А через 5 километров через голову пошел автомобиль. Вот то же самое с этим. Это вы не устраняете першопричину.
Угу.
Треба надо визначитися, який діагноз, чим вызвано, потому что дуже багато, это последнее, еще раз повторю, это последнее звено это, в патогенезе.
Угу.
И если мы не найдем головной чинник, а это может быть хламидиозные головные боли, это могут быть, ну, вот боли, связанные перед месячными, очень много барышен болит голова. Что мы берем там? Вот эти нестероидные противовоспалительные. На самом деле это дефицит серотонина, но не серотонина как нейромедиатора, а серотонина як гормона.
Угу.
І в цьому випадку треба не нестероидные брать, а брать препараты, которые являются агонистом серотонина. Есть такие препараты. И он недорогой, вы его уберете. А связанное там с болями там внизу, там, это надо еще, это дефицит может быть элементарный омеги-3 в организме.
Угу.
Дефицит. Его надо устранить, и у вас все будет працювати як треба.
Окей, йдемо далі. Головний біль при інфекційних захворюваннях вуха, носа, носоглотки. В чому особливості?
Но все особливости, почему? Это рядом, как говорится, <laughs> поряд с мозгом вашим.
Ага.
И частейше всего это инфекции. За счет чего виникає? Это аденовирусы, это могут быть Эпштейн-Барра, это могут быть цитомегаловирусы, это могут быть хламидия пситаци, та, яка від птиць передається.
Угу.
І от дуже багато людей, коли ми виявляємо хламідію пситаци, два питання всегда запитуємо у пацієнта. У вас є головні болі? І наступний вопрос: як ваші сустави, дискомфорт в суставах?
Как правило, чаще всего на оба питання є позитивний ответ. Так в цьому випадку треба не таблетки кушать, а хламидию устранить. Она устраняется легко. Сегодня можно без антибиотиков ее все убрать. Есть сегодня уже разработаны методики, мы користуемся, специальные приборы есть. 2 недели походил на приборы, выпил препаратов, мы все сделали, убрали.
Ну так, але ну це такі складніші випадки.
А вот
Але є й, ну там, от мені коли закладений ніс, в мене особливо бувають такі випадки, коли я чхаю, і голова, звісно, болить.
Ну а як же, тут же ж набряк іде
Ну.
То ж, ви ж додатковий набряк, нарушається кровообіг.
додатково, знов кістки не розширюються у нас. Давиться і все. І кровообіг, і нерви.
Нарушается кровообіг, нарушается ваше дыхание. Ведь мозгу что? Мозг самый энергопотребляющий орган наш. 1,2 кілограма, але це 20% в состоянии покоя энергии берет мозок. А коли ви напряженно думаєте или от з нами працюєте в ефірі, я думаю, процентів відсотків 30 у вас там буде. А в цьому випадку, що таке енергія? Это аденозин трифосфатаза, это наш АТФ, митохондрии виробляють. А для нее необходимо питание, то есть нужна глюкоза или жирные кислоты и плюс кислород. Если у вас затруднено дыхание, у вас дефицит кислорода, ваша голова будет болеть.
Так, ще про кілька причин головних болей хочу вас розпитати, але перед цим хочу нагадати усім нашим слухачам, що у вас є унікальна можливість пройти унікальну діагностику на виявлення причин найрізноманітніших проблем зі здоров'ям, тих, з якими ви не можете поки впоратися.
Дополню.
Якщо лікарі поки не можуть поставити діагноз, а відчуваєте якісь незрозумілі симптоми, будь ласка, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює їх дві. Одна на Лютеранській 16, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій 9, це житловий масив Виноградар. Всі знають кияни. Якщо ви не киянин, приїжджайте от десь туди на Хрещатик. Хрещатик від метро Вокзальна, пряма станція метро. Приїжджайте дуже близенько і зручно. Дуже важливо, усі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає 50% знижки на комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. І я вперше, коли от на початку озвучувала цю інформацію, не назвала вам номер. Тепер виправляюся. 073 503 40 30. Це цей телефон, за яким треба телефонувати і записуватися. Ця інформація прозвучала на правах реклами. 9 хвилин. Хочете дати?
Вот у нас маленькая, дуже важлива примітка.
Уточнення.
Вот коли захворювання носоглотки, чаще всего очень используют Препарати.
Так.
Іноді, если вы у вас там деле такая, вам сегодня в эфир идти, вы один раз сделали, ради бога. А коли ви системно, это дуже опасно. Это неможливо використовувати, потому что это будет гайморит, в гайморовых пазухах накапливается воспаление, там скапливается гной, а рядом мозг, и это может закончиться очень, как говорится, тяжелыми осложнениями, плюс постоянными головными болями.
Угу.
В цьому випадку ни в коем случае нельзя системно, вот как нельзя системно використовувати нестероидные противовоспалительные, так и сосудосуживающие. Потому что когда идет насморк с нас, это выходит, это дренаж идет. Выходят все погибшие бактерии, вирусы и так далее. Они выходят, это лимфа выходит.
Угу.
Поэтому не надо ее тормозить, не надо ее складывать в склад в гайморовой пазухе.
Так, дивіться, про головні болі при підвищеному або пониженому тиску запитаю, але перш хочу запитати про, бо це всі знають, що тиск стрибає, голова болить. А от про те, що болить голова, коли у нас щось не так із печінкою або зі шлунком, мало хто знає. Я, наприклад, не знала, що у нас може бути боліти голова, тому що у нас якісь непорядки з шлунково-кишковим трактом.
Ну, якщо у нас порушення є травлення, то буде обов'язково головні болі поступові. Ну, вони будуть такі методичні, періодично, давящі, не будуть вони дуже гострі. Тобто весь час такі ноющі, ноющі болі. Чому це болить? Тому що неперетравлена їжа попадає в кров. І там бігають пептиди, неперетравлені жирні кислоти, лишня глюкоза туди-сюди гуляє. І тоді отримується кров, становиться не така прозора, як водичка, а як кисіль. І дуже важко тоді товкати цю кров, і це якраз причина підвищення тиску, тому що паралельно можна сказати.
Угу. Угу.
І головний мозок, він дуже унікальний, в нього є гематоенцефалітичний бар'єр, який не хоче пропускати лишні токсини. А виходить, він заложник ситуації, як сказав Анатолій Васильович, глюкози нема, енергії нема, кисню нема, і голова болить з-за того, що недостатньо і їжі, і плюс не прийшли токсини.
Угу.
Ну, дуже важливий момент ще по поводу захворювання ШКТ. Там же ж можуть жити різні звірі, яких ми з вами казали, да? І паразити, і різні бактерії, і різні віруси, і вони теж розмножуються, і вони теж попадають в кров, і теж визивають головний біль.
Угу.
Тому треба розбиратися, і ми починаємо зразу збиратися. Я ж хочу сказати, дивлюсь, куди пацієнтів майже 90% жалуються на головний боль. Ну, знову треба дивитися на інтенсивність. І коли головна боль в другої половини дня, це, скоріш всього, Пригає тиск. Вранці ми вже вам сказали, да? І тому це зразу людина поїла вранці, вдень, на вечір, це вже накопичилось у нього в крові всі токсини, поїли не те, що потрібно, і отримали головний боль на вечір. І трошки піднімається тиск. У когось піднімається, у когось падає. Що ще? Дуже важливо, дуже багато ще з пацієнтів мають непереносимість різних хвороб, різних продуктів харчування, і треба подивитися, на який продукт, це треба кожен передивитися, на який продукт у вас потім голова болить.
Ого.
Якщо ви будете наглядати себе, наприклад, є пацієнти, випили каву, тиск не змінився, після кави погано. Значить, уже щось у вас там не працює той кофеїн, куди потрібно.
Угу.
Дуже часто головні болі при переносимості глютену. Глютен не перетравлюється, це білок, він залипає на нервове закінчення і становиться просто як запаморочення, головний біль. Через людина навіть погано зображає. Якщо ви поїли, через годину ви дуже втомлені, ви теж не те поїли. Дуже часто ми з європейською культурою ми не дуже легко переносимо східну їжу, особливо дуже гостру. Тому любителі дуже гострої їжі, суші і так далі в цих кабаках, будьте дуже уважні, теж буває поганенько. І той же алкоголь, і той же сигарети, можна перечислити всі продукти, треба просто понаглядати. Ну за глютен, ну нагадую, це ж зараз біч. По глютену дуже погано, багато цих моментів.
Угу. Про погоду. Часто кажемо, що болить голова на погоду.
Метеозависимые.
Буває таке, чи це ми собі придумали щось?
Да, это метеозависимые пациенты, на жаль, их <laughs> много, особенно астеничные девочки, когда сосудистая система, сосудики, судины тоненькие, пониженная вегетососудистая дистония по гипотоническому типу.
Угу.
В цьому випадку, конечно, возникает спазм сосудов, связанный с изменением атмосферного тиску. И в цьому випадку виникає опять спазм сосудов, дефицит кислорода и питательных речовин для мозку, и виникає головна боль. Вот в дополнение к шлунково-кишковому тракту, когда вы говорите, есть еще одна очень важная причина – холестаз, когда застой желчи. И если застой желчи, желчь тогда начинает идти, не идет
Угу.
Угу.
в шлунково-кишковый тракт, а идет в судини, в кровь. А желчь – это мощнейший токсин, коли он попадает в кровь. И этот токсин, так же как токсины, связанные с переизбытком лекарственных речовин, які без обмеження у нас иногда народ покупает пачками и хлопает эти лекарства, особенно там 50 плюс в цьому випадку.
Угу.
І тоді виникає очередная то интоксикация, вызванная Або токсинами типу жовчі, або лекарственными речовинами.
Хочу доповнити трошечки по поводу того, що Анатолій Васильович казав ПМС і про метеозалежність, то, що ви казали. Це ненормально. Якщо у вас є метеозалежність, значить то вже все не в порядку. Якщо пацієнти кажуть, що в мене це з дитинства, з дитинства може мати якісь інфекції, і судини нормально не контролюють рівень, вони не гуляють як положено.
Угу.
Я таким кажу пацієнтам, у нас є резинка колись була в дитинстві, такі розтягувалась і тримали трусики. А потім вона розтягнулась, то судини повинні бути як м'ячик отак, туди-сюди гуляти. І тоді їм не важливо, яка погода. В норі, наприклад, я метеонезалежна, чесно кажу, скільки я вже не маленька дівчина. І ПМС у мене не було, я можу тільки про себе казати. Ну, а дуже багато пацієнтів, та в мене ПМС, у нас у всіх так. Дуже люди думають, що це норма. І тому треба не звертати, це теж як і один із сигналів, що в організмі не все в порядку. Значить, щось на судинах сидить, вірус, або хламідії, або паразитарні нагрузки, які гуляють по організму і сидять в ЖКТ. Все дуже важливо. І тому як симптом головна біль, то, що ми спочатку почали, треба звертати на неї увагу.
Угу.
Якщо дуже інколи, буває, просто втомився за день, тяжкий день, працював, нервував, м'язово, зробити треба легенький масажик тут голови, тут відкрити повітря, попити тепленький чайочок, і бач, і голова пройшла. Бо ми сидимо цілий день зранку до вечора, не буваємо на вулиці.
Ну, а часто це скільки? От коли вже треба зрозуміти, ну, типу,
Ну, ще періодично це, ну, один-два рази на місяць. А якщо це кожен день, значить, вже треба бити тривогу.
це... Бити на тривогу. Дякую вам величезне.
У нас осталась одна еще тема дополнить, что есть ряд головных болей, чинниками являются кинезиостопатические проблемы. Это проблемы хребта, проблемы зажима мышц, неправильно сумку носят на одном плече, там навантажение, сидят неудобно, асимметричный тонус м'язов. У цьому випадку виникає теж головні болі. Здесь уже потрібна допомога кінезіологів і остеопатів.
Дякую дуже. Я хочу нагадати, що якщо вам потрібна допомога медична, будь ласка, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві. Лютеранська 16, це неподалік метро Хрещатик, і Мостицька 9, це житловий масив Виноградар. Всі, хто сьогодні до 18-ї години зателефонує і запишеться на консультацію, на діагностику, отримає 50% знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі на виявлення причин хвороб. 073 503 40 30 – це телефон, за яким треба записуватися. Ця інформація прозвучала на правах реклами, а я дякую Анатолію Доровських, директору мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», професору, доктору технічних наук, лікарю-реабілітологу та ерготерапевту, а також Тетяні Ламаш, лікарю вищої категорії, педіатру, гематологу, лікарю народної медицини. Дякую всім, хто дивився і слухав. До побачення.
До побачення, всім здоров'я.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.
Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі "Лікар знає" на радіо Київ 98 FM.